Тягнуті в старі маяки, в Осіповку скільки хат, а в нас нема. І сказали, що навіть і в проєкті нема, що й не ждіть даже.
Нема. Ага.
А хто сказав?
Влада, певно.
Ну, да, ну, я знаю. А дорога, ви, ба- ви бачите, яка дорога?
Е, а вода. Ага.
Дорога погана.
А магазин там, клуб, щось таке є?
Та ви що? Бо
А що то за закинутий будинок там стояв?
На
Е,
То був е, клуб колись.
початку.
то
Це клуб був, да?
То клуб, да?
колись був.
Колись був.
І ФАП, і ФАП.
Ага, і фабрика.
Ото, то, да.
А ФАП закрили чи є?
Закрили, тільки два рази у неділю розрішається, що е, ну, фельдшер той чи що приїжджає тако посидіти.
А якщо, приміром, людині стало погано, е, як.
Ну, та й нехай, та й нехай визивати.
Визивати Ширяєва скору треба, і все.
А скільки ж вона їде?
А ви хто такі?
Та воно, а ми ж, я ж кажу, журналісти. Ми просто вирішили, ну, цікаво, е, цікавимося людей, як вони живуть.
М.
Ось його, ось у нас тут о депутат оце живе. Оце.
Ну, зрозуміло.
Е, Вона вчителює.
Фермер, фермер.
Да, писала вона і туди десь, е, як, як вам казати, ото, ну десь,
А від якої партії вона депутат? Чи ви не в курсі?
Ну, напевно, від регіонів.
наверно, ну, не скажу.
Ага.
Бабушка, это що, хороший магазин?
І, і той, щоб е, газу в нас
Тоже
Ага.
нема, що розберемося та й все. Та, й- та й оце тако розбираються і оце.
дорога теж фігова.
А якщо не секрет, яка у вас пенсія приблизно?
У мене?
Да.
Ой, бо, тисячу сто. Це,
А як?
А, а ви одна живете?
це считай, да, це считайте, це я вам ще скажу. Це в мене тисячу сто, тисячу двісті.
А,
І ч- це в мене е, орден Трудового Красного Знамені сюди входить, е, діти війни сюди входить, ветера, е, ветеран труда, це все. І оце в мене така, а яка пенсія в мене, на рублів сімсот? І куди кому що казати?
а як же ви виживаєте за таку роботу?
Отак, отак, отак виживаю, якби таке считалося. Троє дітей похоронила, та там і, і сиріти глядю всіх її.
Слухайте, от зараз обрали нову Верховну Раду, і знову начебто буде та партія, яка була. Взагалі у вас є віра в те, що буде краще?
Ні, не буде, навіть розговору нема. Де воно буде?
Там висять плакати Фурсіна цього, що типа дякуємо за довіру, що вибрали його, типа що.
Ага, ага.
Що він, він же мільйонер, входить в, в сотню самих багатих людей України.
Він багато де зробив цей Фурсін, але він бере з бюджету.
Ні. Да, це правда.
Ну, вона знає.
Не з кишені власне.
А ти звідки знаєш?
Знаю.
Читаєш новини?
Ой, Господи.
Да.
А ви на вибори взагалі ходили?
Ні, до мене додому приїжджали.
А якщо не секрет, за кого голосували?
Ну, за регіонів, за Фурсіна.
За нього?
Ну, а як?
А чого?
Ну, а як же покажуть, що він сильно допомагає?
Ну кажуть.
Він допоможе.
І за список по партіям теж за регіони, да, голосували?
Голосувати, не голосувати, все одно партія регіонів би виграла.
Ну як, ну, ну о, раз ото проголосували і все.
Ну там же було за, за Фурсіна один бюлетень, а за партію другий.
А, там ти там.
Чи, чи вам.
Я знаю, у нас одне щось було і написано всіх у кучі там. І ми підписалися та й все.
М. Понятно.
Була, не була. Е, А, а де ж у вас тут молодь проводить е, час, там діти?
Ніде, це все маяки, якщо раз у тиждень там будь тобі
Маяк, в старі маяки треба тільки їхати.
Старі маяки.
дискотека чи що, не знаю.
А ти в, шк- в школі вчишся, да?
Та я тут, у мене бабушка живе.
Вона шарає.
А, а в якому класі?
Раніше тут теж жила. В восьмому.
В восьмому. І їздиш в Ширяєво чи куди?
Так.
Да.
На шкільному автобусі, да?
Ні, попуткою.
Ні?
Ну, попут.
Попуткою? А що, шкільний автобус не возить дітей?
Це в нас возе, у нас возе оце Одаї,
Шкільний автобус тільки в старі маяки.
А це, це ж старі маяки?
Октябрьське, то це нові,
Ні,
І нові
Ну.
це не
це нові.
маяки.
А це
старі маяки там.
Тобто шкільний автобус не возить вас, да?
у нас шкільний оце возе автобус дітей.
Ні, шкільний автобус тільки в старі маяки, Осіпов.
Капець.
Да.
А як же ти не боїшся на попутках? Це ж ну.
А я з папою, папа робить теж в Ширяєві, я з ним їжджу.
А.
Мгм, мгм.
Ой, Боже, Боже, та й таке, отак живемо.
А скоро зима, там Новий рік, Різдво. Е, Як будете святкувати? <laughs> Краще промовчати. Да. Да.